У Шостці вже три роки діє молодіжний рух «Bless», який став місцем, де молодь знаходить друзів, розвиває таланти та відчуває підтримку. Спортивні фестивалі, творчі майстер-класи, поїздки у Карпати та теплі вечори настільних ігор – усе це створює атмосферу, в якій кожен може бути собою.
Bless взагалі це молодіжний рух, і а, назва така пішла від слова bless – робити щасливими. Бо ми любимо робити людей щасливими і хочемо зробити якомога більшу кількість людей щасливими. І тому ми організували цей рух, а організували його саме ці дві людини. Основна мета нашого руху – це молодь, яка змінює майбутнє, яка змінює місто і країну, і продукує зміни, може навіть якщо не змінює, то продукує на зміни наше місто. Надихає нас робити ці івенти взагалі сама молодь і те, що ми бачимо, що молодь, вона хоче змінюватися, вони хочуть змінювати своє місто, але є випадки, коли молодь не бачить перспектив. І ми хочемо допомогти молоді побачити ці перспективи, запрошуємо істориків на наші події або самі щось розказуємо для того, щоб молодь могла розуміти, що взагалі відбувається в місті, як його можна змінити на краще.
«Bless» виник у дві тисячі двадцять другому році на базі церкви Воскресіння як ініціатива для активної та творчої молоді. Лідери руху з самого початку прагнули дати молоді Шостки більше можливостей для самовираження, розвитку та корисного дозвілля.
Вони бувають дуже різного плану, від просто чіл зустрічей, де ми просто збираємося пограти в настільні ігри, поспілкуватися, і до більш навчальних зустрічей. Це можуть бути інтерактивні зустрічі в сфері юриспруденції, в сфері ай ті. Загалом у нас доволі велика команда, це десять людей. На самих заходах в нас нема, що сто відсотків у нас захід тільки навчальний, у нас деяка частина тільки навчальна, це там півгодинки, сорок хвилин, а потім молодь може грати, щоб не перезавантажувати її.
Найпопулярнішими заходами «Bless» стали спортфест та літні ретрити у Карпатах. Молодь збирається тут, щоб грати у футбол, волейбол, настільний теніс, брати участь у майстер-класах із бісероплетіння, а також настільні ігри й творчі куточки, які приваблюють учасників різного віку.
Наймасштабніший проєкт – це був спортивний фестиваль. В тому році ми робили його. На спортивному фестивалі в нас загалом прийшло сто п'ятдесят молодих людей з Шостки. Надихнуло нас також це зробити інші люди по Україні. Ми бачили, що таке вже відбувалося, що це по силу навіть для маленьких містечок. Також ми вибудовуємо зв'язки з молоддю і допомагаємо їм розвиватися в межах їх потенціалу. Ми Зараз співпрацюємо з організацією «Добро Лисичанськ». Це організація, вона зараз знаходиться в Ірпені, переїхала через війну.
«Bless» прагне створити простір, де молодь відчуває підтримку та любов, де кожен відчуває, що його чекають і приймають із будь-якими переживаннями, ділиться засновниця Юлія Горох. Команда «Bless» уміло поєднує розважальні та розвиваючі активності. Організатори балансують між розвагами та розвитком, роблячи заходи веселими й корисними.
Зібрали молодь і поїхали в Закарпаття, місто Ясіня, і провели такий табір-ретрит. Це було приблизно двадцять п'ять людей. Дуже сподобалося. В нас був похід. Також в нас було на протязі нашого тижня, де ми там перебували. У нас була така тема «Пізнати себе, пізнати світ». Взагалі друзі дізналися, хто вони, що вони, навіщо вони створені, як вони можуть впливати на світ. Проводили також майстер-класи, розмальовка шоперів. Також ми екологічні, а в нас є сортування. Також ми закликаємо і нашу молодь бути екологічному, тому що зараз такий час. Зазвичай молодь, вона любить, от я виросту і поїду з цього міста, це таке шостка, маленьке таке місто, а ми їм кажемо, що ні, вони герої-творці свого життя, вони герої-творці цього міста, вони можуть тут творити свою історію, своє життя робити і показувати власним прикладом, що все важливо в маленькому місті.
Рух залучає нових учасників через соцмережі та події. Молодь приходить переважно у пошуках спілкування, а позитивні відгуки надихають організаторів.
Взагалі, з основних таких от заходів в плані спортивних у нас проходить кожного тижня волейбольчик, футбол, теніс. Ми займаємося з ребятами, те, що вони якраз таки люблять. Ми е, хочемо розвивати молодь не тільки духовно, можливо, якось морально, ментально, але й фізично, та дбати про їх здоровий образ життя. От. І якщо брати за спорт, то це якраз така ніша, коли люди, можливо, не розуміють суті, можливо, це просто розвага, але ми даємо зрозуміти, що спорт якраз таки це є інструмент впливу, інструмент впливу на молодь, от, що це якраз така ніша для пошуку себе, для пошуку свого потенціалу і для пошуку своєї майбутньої кар'єри. Шукав безпосередньо своє, свій поклик, своє бачення на своє життя і зрозумів, що Bless – це сім'я <laughs> насправді.
Учасники руху підкреслюють, що «Bless» не лише розважає, але й мотивує.
Про Bless я вже знаю доволі давно, так як був Bless ще до повномасштабного вторгнення, коли ще були інші організатори. Я ще з того часу ходив, зараз продовжую ходити. Спортфест. Тут я знайшов більше нових людей, нових знайомств та друзів. Теніс або волейбол пограти.
Як би ви описали спільноту Bless одним словом або фразою?
Сім'я.
Я в двадцять другому році гуляла по городу, і до мене підійшли е, двоє з команди, Юля і Оля. Оля засновник.
І вони мене пригласили на спортфест. Тут були такі спортивні активності, і вони мене пригласили. Я прийшла, і після цього вони мене пригласили на ванвей, після на молодіжку, і я почала в це все вникати. Остання ця поїздка наша, ми їздили в Карпати, в Ясіння. Там дуже круто було, ми е, ходили на гори. Там дуже гарно, це дуже прям запам'яталося. Волейбол. От мені подобається волейбол. <laughs> І теніс дуже круто. Сім'я.
Учасники зазначають, що «Bless» допомагає їм не лише розважатися, але й знаходити однодумців, відкривати нові горизонти та відчувати себе частиною спільноти.
Я знайшла багато друзів, полюбляю сюди ходити. Я стала частіше посміхатися, сюди ходжу частіше з друзями, коли є час. Більше всього теніс. Щастя!
Мене запросив наш один друг спільний, це Влад. Благодаря йому я прийшов сюди, і тут я вже в команді рік спорт. Та тут все сподобається із спорту. Ну, до, від корнхолу до волейболу, Різдво двадцять четвертого року. Це дуже запам'ятово. Атмосфера всім. Дружній колектив, який допоможе в будь-який час.
Молодіжний рух «Bless» продовжує зростати, залишаючись місцем, де молодь Шостки може бути собою, розвиватися та жити активно. Ця спільнота не лише об'єднує, але й мотивує своїх учасників до нових досягнень.